Добрий день, дорогі підписники. Покрутись, підпишись і постав лайк. Ти на каналі Business Boss Taxi, як завжди, з тобою Мішаня, і сьогодні вже вівторок. Чесно кажучи, вчора просто такий дурдом день був, що я, я хотів почати якби записати якийсь вам випуск цікавий, але ну вчора дійсно я настільки був загружений. І ще й потім по авто я, коротше, заїхав в таке болото просто там біля столичного шосе, де самі фури їздять. Я зі складів просто доставляв якби сроч, дуже срочні е, запчастини для нашого клієнта. І я там просто і губу, і защиту втратив, і, коротше, і там із тормозами ззаді. Як воно як все почало стучати. Я з такого, коротше, <laughs> бездоріжжя виїжджав, що то просто, ну, капець. І я, да, навіть, чесно кажучи, я вчора просто був вже не в настрої. Але вже коли я прийшов, побачив хлопців, вже було цікаво, ця вся робота отак, такі оця, ця вся атмосфера. Так, і вчора, да, я був на СТО, почав я з цього трішечки записувати. Добрий день, дорогі підписники, покрутись! І так, ви на СТО Business Boss Station. Так ми вирішили назвати наше СТО. Да, Кімі? Де Кімі? Кімі! Покажись. Кажи да. Кажи да, красотка, да. Да, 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 да. І так. Я вам по шурику все покажу. Ось такий у нас бокс. Тут на Ніссані ми міняємо тормозні колодки. Це Дімон. <laughs> Дімон пізніше покажеться, поки не будемо його доставати. Так, по СТО. Зараз я секунду переключу камеру, щоб так ви краще бачили. Ось таке у нас СТО. Поки що у нас два підйомники, на якому один робиться бус, на іншому Opel. Тут ми міняємо колодочки на Нісанчику. Як бачите, це Саша стажер, а це Тьома. <laughs> Так, підйомники у нас є, піднімають навіть п'ять тонн. Висота у нас тут дуже крута, дуже велика. Ну, якось так. Поки така робота по нашому СТО. Ще будемо піднімати Пасатікуса по-любому, бо надо. Бо надо. Ось я вже Пасатіка перепаркував. Ось сюди. Nissan вже готовий. Колодочки поміняли. Стажер!
Здай назад трішки. Во, все. Виїжджай. На педальку нажми. На педалі понажимай. Ага, учув він мене. Да, Кімі? Да. Ех. Охотниця. Дмитро, як ваші справи? Все добре. Втомлений. І ось так багато місця на СТО. Так що заїжджайте, приїжджайте, не соромтесь. Я якби запартнерився з Дімою. Раніше Діма мені також якби пропонував запартнеритись, але тоді я просто по коштам не витягував ніяк. І ну, це було більше ніж півроку назад, але зараз ми, ну також він звернувся з пропозицією. І якби трішечки інші для мене умови, але, ну, якби кращі, але це знову якби для мене дуже гарна можливість. Як ми знаємо, у нас на просторах Ютуба із е, сфери таксистів вже була історія, коли хтось починав е, якби відкривати СТО, але це ну трішечки не пішло, не вийшло. Чому я навіть не, від, не відкривав СТО? Розкажу вам дуже-дуже одну просту причину. Е, діло саме в тому, що просто без команди, по-перше, без людей, які не розділяють твої погляди на ведення бізнесу, на якби якісь, ну я не знаю, якісь цінності, без таких людей, без команди, ну дуже важко побудувати такий бізнес. Або тобі дуже потрібно дуже багато грошей, що в мене зараз наразі, в принципі, немає, або тобі потрібно, потрібна команда. Я поставив якби ставки на команду більше, ніж на гроші, тому що у кожного з нас є знайомі, друзі, і кожен тут один одного знає, і ми якось разом це можемо легше просто зробити, ніж ти поодиночці. Ось. І зараз якби прийшов такий час, що Дмитро – це саме така людина, тому я вирішив з ним запартнеритись. Ось, по е, СТО також, дивіться, є чат Business Boss Taxi. Ось він знизу, є в описі. Що це за чат? Це чат водіїв таксі, е, взагалом міста Києва, але є в мене навіть там підписники із Житомира, із Дніпра, із Львову, із Вінниці, і навіть з Одеси, ну, кругом.
Е, дивіться, в цьому чаті ми просто спілкуємось і взагалом несемо якусь корисну інформацію один для одного. Е, ніхто нікого не ображає, якщо ніякої світової політики, ніякої інформації, де там Т Ц К, і що там робиться, і так далі, і так далі, і так далі. За це я завжди е, заношу людину в бан, і якщо людина не розуміє якби адекватних кроків, що потрібно хоча б вибачитися, якщо ти когось там образив, або якщо ти рекламу без дозволу закинув і так далі. Е, якщо людина не вибачається, або ну, прості речі, то ну, вона назавжди залишається в бані. <clears throat> Але якщо людина вже зрозуміла, що таке не можна, то в принципі я загалом е- відношусь до цього лояльно. Це перше. Друге, по цьому чату ми виставляємо свої геолокації. Коли ми десь щось їздимо по місту, ми бачимо один одного там, як ми це називаємо, не сигналимо, а в чаті пишемо фафа, фафакаємо. Е, <laughs> да. І, і коли ми, наприклад, один одного бачимо десь поблизу, то пишемо: о, давай на каву, давай постоїмо, там, покуримо, там, або ще щось. Такі п'ятиминутки, роз, якби розгрузитися, розслабитися. Ось. Е, ось таку несе політика, ну, якби чату Business Boss Taxi. Там е, м, якісь є обсудження типу там про, про Уклон, про Болт, про Uber, про програми, де що як працює, де що як зареєструвати, е, де краще працювати, де можна знайти е, оренду автомобіля. І також по С Т О. Дивіться, я створив спеціально ось такий чат Business Boss Station. Саме так називається наше С Т О Business Boss Station. Station – це в, в англійському на переводі типу станція. Ось, тому е, в цьому чаті е, будуть лише ті люди, які бажають обслуговуватись на нашому С Т О. Наше С Т О знаходиться на Зрошувальна сімнадцять. Я вчора там був, і вже хлопці до нас приїжджали, і в кожного із них одне єдине питання: як туди проїхати, де саме знаходиться. Дивіться, заїжджаєте на територію. Я не буду показувати, що було перед цим. Ну, тобто вас навігатори приводять на територію, ви проїжджаєте ось сюди, ліворуч біля цих синіх труб. Ось тут наша територія, де зможуть паркуватися автомобілі. Там буде вагончик офіс, де ми облаштуємо якби зал очікування, і тут буде офіс. І ну, ось тут уже Дмитро.
З хлопцями із бі ем ве, яка не ламається. І ось тут наш бокс, щоб ви знали. В цьому чаті, тобто це саме ті активні учасники, які б хотіли е, обслуговуватись саме на нашому ес те о. Тобто це власники своїх особистих автомобілів або людей, які мають можливість там, я не знаю, в експлуатації автомобіль мами, папи, брата, кума, свата, і їм дали дозвіл е, обслуговувати е, це авто. Тому в цьому чаті е, будь-які обсудження там зайві, там заборонені, е, не даємо ніяких там е, порад іншому учаснику авто, що йому робити і так далі, і так далі. І також поради типу, а, а підскажи, будь ласка, що в цьому випадку зробити, що в цьому, що в цьому. Це знаєте, це коли як ти біля підйомника стоїш, щось робиш, людина там підходить до тебе і каже, слухай, а дай, будь ласка, пораду, де мені, як тут підкрилок і там захист, і яким саморезом там закрутити. І ти потім на нього дивишся такими квадратними глазами, ну, очима, що, ну, блін, чесно кажучи, ми ввели за правило, хочеш пораду, ось там є е- банківська карта, тисячу гривень відправляєш, все, ми тобі даємо пораду. Ось так, щоб різні дурацькі питання <laughs> по, по цьому типу були просто е, якби відрізані. І е, також ес те о якби служить в основному загалом для одної політики. Наприклад, е, ви там пишете, у мене такий-то, такий-то автомобіль, мені потрібно зробити Т О, поміняти там стойки стабілізатора і, наприклад, задні стойки, не знаю, наприклад, ну, образно. І там тормозні колодки. Машина, наприклад, там Ford Fusion або там Toyota Camry, у кого, у кого які, такого-то, такого-то року. Ось, будь ласка, підскажіть, скільки це буде коштувати по запчастинам. Є в мене, наприклад, там, не знаю, е- як це буде називатися, ну, предпочтення по производителям, типу, там, не знаю, Мюле або ще щось. Ну, ви пишіть свої варіанти. Кожний, я розумію, привик до, до свого ес те о, до своїх поставщиків, але ми можемо вам організувати все. Це і запчастини купити, і там є запресовка, випресовка, і поруч тут є дуже класний майстер по розвалу. Ось. Тобто все це у нас є. Сварка і так далі, і так далі. Ще буде потім, я думаю, на сезон переобувки, на осені ми поставимо, ну, апарати переобувки і також балансування. Тому ми, в принципі, заряджені на те, щоб зробити для вас весь спектр послуг. І ми це ще будемо показувати у мене на Ютубі. І е, Так, щоб ви, якщо у вас вихідний день, навіть не хочете виїжджати кудись і сідати в своє авто, то ми, навіть є така послуга, забираємо ваше авто і привозимо на місце. А вже ж це коштує грошей. Ось, але у нас така послуга є. Вот. І по чату Business Boss Station, ще раз повернуся, трішки я відійшов від теми. Тобто там ви пишете, що такий-то, такий-то автомобіль, такий-то, такий-то производитель, запчастини, потрібно те-то, те-то зробити, скільки це буде коштувати і на коли я можу записатись. Тобто там є, ви можете написати або мені, або Дмитру. Ось. І якщо якісь є питання, то також ви можете зателефонувати.